Так, панство, <clears throat> зараз хочу вам розповісти про італійську породу бджіл або Apis mellifera ligustica. Це просто розрив, а не порода, тому що її дуже, це просто розрив. <clears throat> Вона дуже багато набула популярності у всьому світі. В Україну її теж питалися таскати, возити, але чого не вийшло. Зараз розкажу, що не вийшло. Взагалі, феномен італійської породи. Ну, в чому заключається її суть? Почнемо з того, що італійська порода, вона це породи, які мають світлий окрас, так званий кардован. Вони мають такий коричневатий відтінок або коричневі. Чиста італійка, вона має 100% коричневий відтінок. І ці бджоли набули широкої популярності у всьому світі. По двох основних причинах. Перше, ці бджоли є миролюбиві. Ну, реально, італійська порода бджіл вважається одною з наймиролюбивіших пород бджіл у світі. Медоносних Apis mellifera mellifera. Стопе, неправильно. Apis mellifera. Правильно, Apis mellifera, бо Apis mellifera mellifera це ж один із підвидів бджіл, а саме, здається, там південноєвропейські вони йдуть. Ну, тим не менше, я також маю право на помилку, і це нормально. Коротше, вони є одні із самих миролюбивих медоносних бджіл. І <clears throat> набули широкої популярності саме по цьому фактору. Але не все так просто, як хотілося б. Ну і другий момент, вони дуже класно використовують довгі літні взятки. Вони, ну, реально, їхні матки такі плодовиті і, відповідно, вони можуть збирати велику кількість бджіл. Ой Боже, меду. Тим не менше, що нам говорить ось ця от книжечка «Бджільництво». Тут про італійську породу не так багато пише, але можна чіплятися і це все обговорювати більш детально. Так, сформулювалася в умовах теплого клімату з короткою зимою і успішно і тривалим літнім взятком. Тобто, основна її вада в нас в Україні, ми вже про це можемо говорити, що вона сформулювалась в теплому ж таки кліматі, в теплому кліматі, де є довгий літній взяток, або взагалі є довгий взяток. В нас же ж в Україні одна із причин, чому вона не прижилась, тому що в нас довга зима. У нас довга зима, ці бджоли не витримують, для них потрібен обліт. Вони можуть жити безоблітно не так довго, як наші бджоли. Тому це одна із причин, чому не пристосувалася італійська порода бджіл в Україні. Так.
Завезена, успішно використовується у багатьох країнах світу на різних пасіках. Спроби розводити в Україні закінчувались невдало. Ну, невдало по цій перша причина, це тому, що ці бджоли просто банально не можуть перенести зиму в Україні. І це вже великий мінус, оскільки нашим пасічникам переважно потрібні бджоли, які можуть безоблітно жити 5-6 місяців, це мінімум. Ну, раніше бджіл виносили в нас в Україні з яких облітників, з зимівників 30 березня на тепло Олексія. Нині ситуація така, що перші ревізії я там можу робити і 15 лютого, і 8 лютого, і 14 лютого я робив один раз ревізію вже й такий досвід був, типу, головну ревізію робиш в цей період. Тобто, а потім бджоли там ще на якийсь період затихають, а потім починають добре, активно себе поводити. В принципі, таке вікно це дуже добре, тому що ти можеш їх переглянути, можеш додати корму, забрати корму. Ну, хоча досвідчені пасічники це і так можуть контролювати і без втручання в гніздо, але часом потрібно і добре, що є такі вікна. Або когось об'єднати. Тим не менше. Так, по італійській породі. Дивіться, італійська порода Apis mellifera ligustica. Ligustica, до речі, це не якась окрема назва. Це наша неосвіченість більше. Чому лігустика? Це просто латинською італійська. І виходить, що я колись, не розуміючи цього факту, я думав, що Apis mellifera ligustica це якась гіпер-гіпер-ветка, коротше, там італійської бджоли. Ну, коротше, знаєте, Apis mellifera ligustica це просто італійська, виходить на латині. От і все. Коротше, коли я працював в Сполучених Штатах, там переважно пасіки на цих італійських бджолах. Але їх туди завозили з ціллю миролюбності. Ну, не вийшло. Чого не вийшло? Тому що бджоли потрапили в інший ареал, там інші природні кліматичні умови, там літо ще довше триває, чим в м'якій Італії і так далі. І, коротше, в результаті там ще є різні свої ж породи бджіл, які завозились туди раніше, туди англійська бджола чорна завозилась і так далі, ще на початку, скажімо так, коли перші переселенці з Європи їхали в Америку. І там були все ж таки місцеві бджоли. Плюс там була африканізована бджола, яка дуже сильно підпортила підпортила ситуацію взагалі в регіоні, а саме в Каліфорнії. В Каліфорнії це таке місце, куди всі пасічники заводять своїх бджіл, там просто розсадник хвороб і всього остального. Ну, тим не менше. І там ця порода бджіл схрестилася з місцевими, вона там не в чистоті, ця італійка, вона не має вже цих самих породних особливостей. Да, половина маток рижі, половина це, але вона вже не має тої породної особливості, яка б могла б бути. І вони там страшно злі. От чому там всі пасічники, ви бачите на різних відео, і на моїх відео, і на всіх остальних відео, які з Америки, постійно вони закутані в, особливо коли в садах закутані в сітки, закутані в якісь костюми, комбінезони, по тій причині, що італійська порода бджіл там гібридизувалася дуже серйозно з іншими породами, і, коротше, в результаті вийшла пушка. Пушка, яка дуже сильно зла. Там дуже сильно жалять бджоли. Але ви можете бачити інші відосики. Це ті відосики, де ви бачите, що там пасічник просто під кавулесик собі виходить на пасіку, п'є каву і дивиться на пасіку, то, ну, повірте, це десь, коротше, якось повезло тому тіпочкові, він десь точно в Каліфорнії або рідко буває, або в якомусь іншому штаті, або це розумний пасічник, який не тупо займається виробництвом меду, а який ще проводить якусь селекцію на своїй пасіці. Ну, тим не менше, така от ситуація виходить з тамтешніми породами і з тамтешніми бджолами. Тому італійська порода от в Америці от не в чистоті, вона гібридизувалася, африканізувалася, я б сказав би, вона стала дуже сильно зла. Дальше. Проте в південних районах інтерес до їхнього розведення не зник. Це мається на увазі в південних районах України. Ну, це які в нас там області? Херсон, Миколаїв, Одеса. І, ну, логічно, тому що там тепліше, і там ці бджоли таки можуть жити. Сім'я нарощує багато бджіл завдяки високій плодючості маток, які здійснюють відкладку близько 2,5 тисяч яєць за добу. Уявляєте, 2,5 тисячі яєць за добу. Ну це ж бляха-муха. У мене тут салат є. Я, коротше, буду жувати салат. Да. Це, панове, одна із причин, чому така популярна ця порода у світі. Тому що 2,5 тисячі це дофігіща. Це, я не знаю, як вам передати.
Це за, дивіться, цикл бджоли літом триває приблизно місяць. 20 днів місяць літньої бджоли. За 20 днів ця матка може начервити близько 50 тисяч особин. А за 30 – 75 тисяч. 75 тисяч, уявляєте просто? І якщо весною або на початку літа бджолина сім'я налічує 60 тисяч, да, то ще ті бджоли не встигнуть загинути, як вже додається ще 75 або 50. І таким чином бджолина сім'я там 100-120 тисяч. І потім бистро-бистро ще нарощується. Ну це, звісно, дикі темпи. Це одна із причин. Але це не завжди забезпечує гарну медоносність. Чому це не завжди забезпечує гарну медоносність? По тій причині, тому що є в кожної сім'ї свій темперамент. І ми теж це повинні розуміти, що є такі сім'ї, де дуже багато бджіл, але меду вони не несуть. А є такі сім'ї, в яких ну, два десятка бджоли, а вони реально <laughs> заносять там того меду, ого-го. Ну, от таке буває. І це проблема не в трутнях, бо дуже багато хто думає, що проблема в трутнях. Ні. Далі. Високу продуктивність на медозборі та в пакетному бджільництві, проте витрачають багато корму на свій розвиток. Ну, логічно, коли є така велика кількість бджіл. До речі, в Америці їх продають і, ну, знову ж таки, чого я постійно ставлю в приклад Америку, бо я там безпосередньо з цією бджолою працював. Продають пакетами ці бджоли. Просто пакетами, кажу пакетами, вуликами, просто палетами по 4 штуки продають. І дуже хорошо почувається там. Дуже хорошо почуваються там пасічники за рахунок цього. Тому що ці, ну, прикиньте, одна сім'я за сезон це за 8, мабуть, що активних місяців десь так. Да, за 8 місяців вам дає приблизно 2-3 відводка. 2-3 відводка. Тобто це доволі непоганий результат. Але я б тут не спішив би сильно радуватися і не казав би, що наші бджоли вже такі погані, що аж от італійка. Бо колись була лихорадка на цю італійку в Україні, і багато що підпортили. І на сьогоднішній день ця Бакфаст, це є ця лихорадка, яка продовжується, тому що Бакфаст це є якби гібрид італійської бджоли і чорної англійської бджоли. Але там є дуже така важлива причина, чому цей гібрид стався таки. І, ну, зніму до кінця те відео, розкажу. Але, коротше, що вийшло? Получилося то, що якби, типа, Бакфаст це гібрид, повторюю, це не порода, він тут себе краще показує. Понятно, що краще показує, тому що англійським бджолам більш притаманний наш клімат таки, і вони більш-менш адаптують. Але все одно вони тут з місцевими мішаються і портять один одного, і на тому все. Тому така ситуація по цій породі, і І нічого в цьому такого аж немає. Єдине, що в італійських бджолах дійсно класно, це, ну, просто естетика, то це те, що вони рижі, вони красиві, вони просто реально красиві. Да. Бджоли спокійні, мало схильні до жаління та роїння. Можуть нападати на інші бджолині сім'ї. Боже, точно, ще одна причина, вони малорійливі. Вони малорійливі. Це правда, бо ці бджоли майже не рояться, в них немає цього інстинкту такого, чого, тому що вони живуть в теплому кліматі, де маленька або взагалі немає зими, і тому там немає такої потреби в виживанні. Саме тому ці бджоли мало рояться. Печатка меду біла. Біла суха, бо є мокра, я про це говорив в багатьох відео. Є мокра, але в них біла суха. Відрізняється жовтим забарвленням волосків та фронтальної частини трьох передніх кілець черевця. Ну, я думаю, це логічно, що є жовте забарвлення туди-сюди, без цього ми знаємо. Сім'ї слабкі в зимівлі, частіше вражаються нозематозом. Ну, це та причина, що вони не можуть пережити, їхня просто задня кишка просто банально не витримує. І безоблітний період їм треба, ну, максимум 3-4 місяці і все. І через то вони частіше, частіше хворіють нозематозом. Далі. Проте шлях підбору сім'ї та взятки відповідній технології дають успішного розведення італійських бджіл навіть на пасіках Фінляндії. Ну, знову ж таки, італійську породу переважно застосовують в промислових пасіках. Чому так? Тому що, перше, нерійливі, друге, більш-менш спокійні, вважаються спокійні, але коли їх перевозиш з місця на місце, вони гібридизуються, це чушь. Тобто, ну, коротше, вони злі. Друге, третє, вони за рахунок своєї маси, тобто вони плодовиті, вони забезпечують непогані взятки і можна дуже добре продавати саму бджолу. Ну і четверте, це, навірно, що то, що таки просто є такий певний тренд і популярна порода у всьому світі. От така ситуація, панове, з італійською бджолою. Якщо у вас, можливо, є ще якісь питання стосовно італійських бджіл, я з радістю на них відповім. Так що, панове, всім дякую, всім гарного дня. Давайте разом врятуємо світ бджіл. І завдяки цьому ми врятуємо світ. І це не просто слова, це реальна реальність на сьогоднішній день. Якщо у вас є якісь конкретні запитання по породах, чи, можливо, ви хочете більш детальне відео, але знову ж таки, сьогодні я показую вам теорію, тому що треба підготувати аудиторію. А вже завтра я буду вам показувати практичну частину. Тому, панове, всім гарного дня, на все добре. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine і на всі ресурси Beekeeper of Ukraine в описі під відео. Всім гарного дня!